Палац Джаби від видавництва Lord of Boards. Я дуже люблю компактні ігри, які можна скрізь тягати з собою. Коли в компанії виникає питання, чим би зайнятись, а ти такий хоп, та ще й ця гра оформлена не в коробку, а в ось такий приємний мішечок. Кайф. Вміст цього мішечка зможе порадувати від 2 до 6 гравців. Давайте дивитися, що всередині. Насамперед скажу, що це редизайн гри "Листи закоханих", яка вважається культовою у світі настільних ігор. Співвідношення ціни, розміру і рівня задоволення від партії тут зашкалює, але дещо від тієї гри мене все ж відштовхувало. От уявіть, ви приходите до своїх друзів і кажете: "Пацани, давайте пограємо у "Листи закоханих". Інша справа, коли ви дістаєте мішечок з надписом Star Wars і, навіть нікого не питаючи, роздаєте всім по карті. З цього і починається гра. Кожен отримав одну карту, а всі інші залишили в колоді, а також виклали одну карту цілі. Далі ви по черзі виконуєте свій хід. Взяли з колоди одну карту, тепер у вас їх дві, і ви маєте розіграти одну з них на свій вибір, виконуючи властивість, що описана на ній. Ваші дії направлені на те, щоб вилучати суперників з раунду і захищати себе від їхніх атак. Наприклад, ви можете розіграти карту, яка дає змогу помінятись або подивитись карту іншого суперника, або ж взагалі одразу вилучити суперника з раунду з певним типом карт, і так далі. Раунд закінчується, коли зі всіх гравців залишається хтось один, і він отримує переможний жетон. Або якщо в колоді закінчились карти, і тоді переможний жетон отримує гравець або гравці, які виконали завдання. Перемагає гравець, який зібрав достатню кількість переможних жетонів. Особисто для мене це топ gateway. Серйозно, ось вам гайд, як можна знайомити людей з настільними іграми за допомогою цього мішочка. Ви зненацька дістаєте його в компанії і запитуєте: "Знаєте Монополію?" Пішла вона в дупу, ця гра цікавіше, швидше і дає більше емоцій. От і все, ваші мрії збулися. Тепер ви разом в компанії будете скидатись на настільні ігри, які коштують хренальйон грошей. Наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.